Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 20 грудня 2022 року. Вчора, 19 грудня, на День Святого Миколая, прийшла мені смс-ка, що на новій пошті до вас, вірніше, прийшла посилка. Я не зрозумів, потім подивився, посилка від Дмитра Саврана. Діма, величезна, величезна подяка. Я подивився позиції, ті, які ти мені прислав у подарунок, просто так. Просто подарункова посилка. Я не знаю, у мене емоції, вони просто завалюють. Я сьогодні відкрив, тому що в нас вчора світла не було. На новій пошті, дякуючи генератору, я отримав цю посилку, але не знаю. Просто емоції завалюють. Зараз я покажу, розпакую. Тобто тут є черенки і тут є продуктова позиція. Тобто, я ж кажу, я не знаю, я хто на... Не знаю, одні позитивні емоції. Розкриємо, глянемо, покажемо. Так, чайок, будь ласка, фрукти, банани. Тоді, що там ще? Хурмичка. Це тема хороша. Так, сир, кава, печиво, колбаси. Я ще був. Так, лимончики до чайочку, мандаринчики. Це, друзі, я не знаю, це щира людина. Я не знаю, у нього відношення до мене на висоті. Просто на висоті. Друзі, я зараз вам покажу позиції черенків. Я не знаю, відповідь це однозначно від мене буде. Це не питання, це не обговорюється, але тут просто, тут, як кажуть, треба дивитись, виноградарі мене зрозуміють. Якось так. Так, ну що, погнали. Сказка. Ну це, я думаю, що це кишмиш сказка. Дивіться, який черенок. На 5 почок. Так, що це у нас? Чорний рояль. Я буду всі зачитувати, які є. Соперник. Білий клик.
Содружество. До речі, друзі, Содружество у мене вже саджанець росте. В тому році Дмитро мені також прислав черенки, і Содружество там було. Зоренька. Дивіться, черенки які. Каже, я там тобі нарізав, каже, вкинув черенки, вибереш позиції, може тобі що там понравиться, не понравиться. Та я тут от всього в шоці. Взльотна полоса. Ну тут є такі, друзі, позиції, що можна пустити на прививку. Аксайський манікюр. Це ось на прививочку можна буде його попробувати. Кинем. Так. Пам'яті Шмільова. Ну я не знаю. Я як подивився, я ж кажу, в мене емоції, вони просто завалюють. Три почки пам'яті Шмільова. Ну, я не знаю, тільки позитивні емоції. Так. Пам'яті Броніслава. Так. А ось іще. Ламборджині. Получається у нас на 5 почок черенок. Ху-ху-ху. Так, етюд. Краса Дніпра. Хілтон. Ось одноглазковий. Артек. Піде на прививочку. Вілюрчик. Вілюр. Борисфен. Так. Біла леді. Динька. Я буду зачитувати, які є, друзі, щоб дуже так. Ось іще одна динька, дві диньки. Так, зоренька, ще ось одна. Так. Красна роза. Капець, капець. Емір. Міланка. Так, що це у нас? Щось я не. А, Грація. Енергодар. Піде на прививочку. А хоча, друзі, це такий черенок, що він піде не на прививочку, а я їх, скоріш за все, пророщу у тому, у ємкості і вирощу саджанець. Красавчик. Краса Дніпра. Басанті.
Ельвіра. Банзай. Дивіться, на дві почки. Я ж кажу, в мене одні позитивні емоції. Перцовий красний. Колись-колись, дуже давно, я дивився на перцовий красний, дуже мені його хотілося. Щось я то те, то се, і потім з виду випустив, як то кажуть. Ось він, пожалуйста, на 5 почечок. Два череночка можна зробити і посадити, переділити. Енергодар. Так, що це у нас однопочечний? Сударушка. Дивіться. Привить, пожалуйста. Прив'єм. Не то проростем. Находка Калугіна. Взльотна полоса. Імператриця. Басанті. Дніпровський сувенір. Друзі, я не знаю, це щира, поважна людина, яка до мене відноситься з повагою. Я хочу так сказати. Ці всі черенки я спущу в підвал на збереження на наступний рік. Дай Боже, щоб уже в нас наступив мир, щоб працювали спокійно, як то кажуть. На наступний рік я їх пророщу і все буде добре, як то кажуть. Будемо вирощувати, але для мене це супер-пупер позиції. Якось так. Велика і щира подяка Саврану Дмитру Анатолійовичу за такий подарунок на Святого Миколая. Тільки вчора я його не зміг відкрити, тому що в нас не було світла цілий день. Ночі сьогодні тільки з'явилось. Але сьогодні я відкрив, показав, що це дійсно добра людина. Якось так. До речі, друзі, Дмитро Савран обновив свій каталог. Заходьте до нього на сторінку у Фейсбуці, заходьте до нього на YouTube канал, також підписаний він там виноградник Савран. І знайдете, заходьте на каталог, дивіться, вибирайте собі потрібні позиції, тому що в нього там асортимент дуже здоровий, так як і класика, і новіші форми, і супер-пупер новинки є. Так що заходьте на каталог Дмитра Саврана, вибирайте собі потрібні позиції. Також ціни, я не скажу, що вони високі, ціни адекватні, нормальні ціни. Я заходив, дивився, продивлявся. Якось так, друзі.
Ну що, бажаю, друзі, вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, з допомогою таких людей, як Дмитро, все в нас буде Україна. Ми всі українці по-своєму щирі, ми всі українці по-своєму робимо свою роботу. І я думаю, що все в нас наладиться, перемога за нами і все в нас буде Україна. Друзі, дякую за увагу. Щира подяка Дмитру за подарунок. З вами був Толян. Сьогодні у нас 20 грудня 2022 року. До побачення, ще побачимось.